Вітання! Проводимо детальний огляд ходу виконання будівельних робіт по комплексу Wol за останній період. Фасадні роботи тривають, виконується нанесення оздоблювальних шарів, формується стильний і захищений зовнішній вигляд комплексу. З боку ресторану «Мак» завершено частину робіт з благоустрою, територія вирівняна, облаштована та готова до подальшого оздоблення. На другому поверсі завершуються штукатурні роботи, стіни вирівняні та підготовлені до наступних оздоблювальних етапів. В другому, третьому та п'ятому поверхах виконуються електромонтажні роботи, прокладаються кабелі, монтуються електрощити та підготовлюються системи під майбутнє освітлення та обладнання. На п'ятому поверсі активно монтується сантехніка, встановлюються ключові елементи водопостачання, водовідведення, що забезпечить стабільну роботу всіх систем комплексу. Wol впевнено рухається вперед. Крок за кроком ми наближаємось до створення нового простору для життя і відпочинку, що поєднує сучасну архітектуру та комфорт.